Ой-ой-ой, це ще працювати на цьому комп'ютері жирному. Ай, і так дістала, ти що вже все ним, вже вся увага білій цій дівчинці, білій дюбці. Я їй на команду чомусь сама найкраща, а моя ні. Ну, я знаю, що робити. Ах, ладно, точно, попрацюю. Так, вже попрацювала. Ох, так стомилася, я получаю зарплату сто тисяч у місяць. І це так тому погано. Ей, люди, що ви тут лазите? Це неможливо зовсім, дівчинка, закрий. Ой, це неможливо, я вам зразу же кажу. Це буквально неможливо. Ч- чому? Ну, ну ладно, я поки що їду зі своєю новою командою, ви поки що підпишіться, чи хочете ви продовження. Ой, ладно. А, ладно, зараз якось також да уж піду. Ой, точно ж, забула взяти з собою перекусити пончик. Так, це насправді він вигляд не солодкий, але він з бульдаком. Ай, дуже пече. Ой, пекуче зовсім, реально. Ей, що, що у вас тут затопилося? Є риба бідна. Так, добре, зараз ми підемо туди. Ой, ай, ладно, ну тут дуже круто. Ай, тільки ж я не розумію одного, як же я же відомщу білій дюбці. Треба план зіставляти, а то якось буде, ну, ну, якось цей. Ладно, я буду придумувати поки що план, а ви підпишіться, чи хочете продовження. Так, я вже склала план. План, і тепер не знаю, що мені робити. Ой, я щось таке придумаю, ну не знаю, що мені придумати. Ой, тут душик. Ем, ну, ну, сі, попробуй знайти кімнату якусь, бо боже, це неможливо, чому я і не краща команда? Ладно, поки що за це не будемо ми засмучуватись, а то якось будемо якоюсь ми обіженкою. Ну добре, буду зустрічати всю свою компанію.
Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо зараз їхати. Увага! Повторюю! Ми будемо їхати! Повторюю! Ми будемо їхати! Так, я не зрозуміла, ану злізь з мого з місця живо! Ану, швидко! Ай, дякую, що, дякую, дякую тобі, велике. Погнали!
Короче, я йому таку кажу, а він такий, що, боже.
Угу. Угу.
Да-да-да-да, я йому така кажу, а він такий, боже.
Угу. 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 Ну, короче, мені це надоїло сидіть, но прийдеться нам же два часа ще їхати.
Ану, припинили розмову.
She tells him, "I don't like crab," and he brings lobster.
Capiz.
Держіть всі перекуси, для всіх бутербродів взяла, хто що з чим любить. І взяла всім по соку, по водичці. Так, увага, всім е, їсти до того, як ми ще приїдемо, бо ще нам п'ятдесят хвилин їхати.
Так, а нікому дзвонять, виключити телефон. Зараз через п'ять хвилин прийдемо, ми не будемо чути, на якій ми зупинці.
Ідемо всім, так, увага, всім ідемо. Так, ідемо, ідемо, за мною, увага, всі тут. Ну, хорошо, ось ваш дім. Давайте, розполагайтеся, які кровать, я зараз покажу близнюкам, щоб вони оприділилися. Так, так, а ну іди сюди, дівчинка. Так, іди сюди, тебе звати Надя? Та, Надя. Так, іди сюди. Ось твоя кімната буде скоро м, Надеждою. Ну, Надежда буде тут тепер в іншій кімнаті. Ага, все, я зрозумів. Так, на Надя Дун. Так, іди сюди, ти тут будеш спати з Надією. Так, Надя ж дурдом, е, ти тут будеш спати. Угу, да, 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 дякую. Так, а ти, Надежда, будеш спати ось тут. Ти зрозуміла? Да, зрозуміла. Ну все, no problem. Ой, я так стомилась, надіюсь, що Дюпка нічого не замітить. Я надіюсь, що вона це не зробить так, що мені не, не повисять зарплату і не видадуть премію, бо я хочу бути головною, щоб перестати, щоб у мене були всі оці от знання. Так, так, е, всі готові. Так, правила я вже вам всі розказала. Так, усі зрозуміли. Ну, понятно, всі з вами мовчаний знак е, согласен. Так, всі, все відправляється, тому можна спокійно сидіти і подкушувати чіпсики. Ой, що сталося? О, ні! О, ні, я попала! На! Це все Дюпка зробила. Ах, я не знаю, що я зроблю.